Я звертаюся до Сирського з вимогою арешту Володимира Зеленського. Вони там взагалі дали на всю голову. Зараз Бойко виходить і виступає з такими просто ганебними. Це просто знущання над українським народом, знущання над свідомістю.
Поэтому все больше людей поддерживают нас, тех, кто выступает против такого насилия, за единение в стране, за поддержку людей. Всем оставаться живыми, здоровыми и едиными.
Всім привіт, з недількою вас святу. Боже, люди, за що нам ця кара небесна, ви мені скажіть? Я не пам'ятаю за 33 роки, щоб ми з вами захищали Конституцію України від гаранта Конституції. І щоб ми захищали Україну від президента України. Я таке не пам'ятаю. Було все. Корупція. Все було. Но такого не було. І ви ще деякі підтримуєте оце все. Я не розумію. Як вам відкрити світогляд, щоб ви зрозуміли, що ця людина, яку ви привели до влади, прийшла з планом. І він так просто не піде з тою свою шайку. Ви розумієте? Я не знаю, як вам ще це пояснити. Я не знаю, це дійсно вам пошкодила та вакцина, це тот коронавірус, що до вас не доходить до сьогоднішнього дня. Чи ви всі в долі? Я думаю, що оці, які підтримують оце жахіття, ненавидять Україну і українців, як і ця же два. Інакше я не можу пояснити, як так може бути. Узурпували владу, Конституція на паузі, порушення прав і свободи, позакривали кордони, виборів нема. Чого не введений стан війни, ви мені скажіть? Ви мені поясніть.
Свавілля, куди подивитися. Поліцейські, ТСКшники. Все свавілля. Корупція страшна. Оце сі зелене бидло очолив корупцію в Україні. То притягнуло ту свою шавку всю. От вам маєте, кумовства не буде. Що се відбуває? Люди, за пару срібних ви продаєте наш український народ і свою Україну. Боже, скільки ми з нами жиє продажних людей. Я навіть не можу назвати їх людьми. Скотинів.